Еліна СВІТОЛІНА з першого матчу на Уімблдоні починає з яскравої, впевненої і досить швидкої перемоги, як я і прогнозував. І одразу дарує мені перший гарний жирний плюс. На кого, на кого, друзі? А уж повірте, на свою рідну Еліну Світоліну, дорогу всім нам тенісистку, першу тенісистку України, я зарядив смачно з першого дня. І сам собі загадав, якщо Елінушка наша СВІТОЛІНА не підкачає з першого матчу, то все і у неї, і в цілому у наших дівчат в тенісі тут на траві в Уімблдоні піде тіп-топ. Я з величезнішою радістю вітаю всіх з перемогою Світоліної. Сподіваюсь, і інші дівчата будуть брати приклад, і СВІТОЛІНА поведе всіх до е, спільної перемоги. Ви розумієте, про що я кажу. І я з радістю вітаю всіх вас на нашому каналі. І нагадую, не забувайте підписуватись про вашу активність, підтримку. Нагадую, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Друзі, пишіть, бо я дивлюсь, з першого кола активність нульова. Не треба тільки казати, що це тільки початок, треба розкачатись, понеділок важкий день. Друзі, я в ці всі забобони не вірю. Я хочу, щоб ми активно включались з перших днів Уімблдону. І перемога Еліни Світоліної повинна надихнути е, і заставити всіх нас рухатися і активнічати, яка мога е, корисніше і жвавіше. Домовились? Домовились. Ну і скажу, що ось-ось зараз уже почнеться матч Соснович-Грачова. Саме в цьому матчі ми узнаємо уже, хто буде суперницею Еліни Світоліної в одній тридцять другій, уже в, три, в другому колі. Скажу також, уже відомі, Векіч впевнено виграла шість нуль, шість чотири у Бірел, австралійки Бірел. І також уже відомо, що свій перший сет програв рашист Медведєв. Так, Француз Бонзі перший сет виграв у Медведєва на тайбрейкові сім шість. Це непогана новина, особисто для мене. І я все ж таки думаю, більшості для вас. Далі дивіться, Легечка спочатку Дільєну програв перший сет, потім другий сет виграє. Остапенко, програвши перший сет британки Картал, другий сет виграла шість два і вже грають третій сет. Ну і так поступово-поступово. І е, говорю ж, друзі, я найбільше зараз чекаю на матч. Де він, не бачу. Невже перенесли на завтра? Е, так, я чекаю на матч Грачова Саснович. Ні, його не перенесли на завтра. Е, знайшов. Е, зараз, одразу ж після п'ятнадцятої нуль нуль за київським часом, е, навіть п'ятнадцять п'ятнадцять, почнеться матч Грачова-Саснович, де ми узнаємо суперницю нашої Еліни Світоліної в другому колі. І дивлюсь, зараз і одночасно з цим матчем починається матч Соболенко Бренстайн. Якраз я тут брав на тотал більше. Пам'ятаєте? Ем... Так, Соболенко переможе, мій прогноз, але через тотал більше. Бренстайн дасть опір. І я навіть не здивуюсь, якщо канадійка, ось ця, ну, наскільки я зрозумів, її преподносять як можливу одну з сенсацій на Уімблдоні. Так от, Бренстайн із Канади просто повинна зробити, хай невеличку, хай в якомусь певному відтинку матчу, але сенсацію. Я на це сподіваюсь, тому що я зарядив на Соболенко через тотал більше, нагадую. Вболіваємо далі, буде щось цікаве, я буду включатися. Але, е, повірте, постійно вести весь Уімблдон е, пряму трансляцію, стрім, у мене нема такої можливості. У мене звичайний смартфон і просто комп'ютер іще з кінця дев'яностих. Тому Фізично і технологічно я не можу провести толкову, затяжну трансляцію, щоб більшість чудових матчів зачепити. Тому я буду, якщо щось з'являється цікаве, буду бистренько, швиденько включатись, коротеньке відео записав і далі, далі будемо слідкувати. Отакі оперативні відео у мене дуже частенько будуть проскакувати, тим більше, коли є такий чудовий привід і нагода, щоб і привітатись, і порадіти, потішитись успіхам наших тенісисток. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, не переключайтесь. Всім па-па.